Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з математики. В країні математика жила собі фігура. Ось така. Звали її Квадрат. Розгляньте, дітки, цю фігуру. Скільки в неї кутів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Подивіться, а сторони однакові за довжиною чи різні? Сторони однакові. Отже, у квадрата чотири кути і однакові за довжиною сторони. Назустріч квадратові котився. Хто, діти, подивіться. Як називається ця фігура? Круг. А чому ви так вирішили, що це круг? Тому що у нього немає куточків і він котиться. Правильно, дітки. Ось квадрат і говорить.
Круг, давай дружити.
А круг відповідає.
Ми дуже різні, ми не зможемо дружити.
А чим же відрізняється, діти, круг від квадрата? У квадрата є кути і сторони, у круга немає. Круг може котитися, а квадрат ні. І ось назустріч кругу і квадрату йде. Яка фігура, діти? Трикутник. А чому вона так називається? Тому що у нього три кути. Квадрат з кругом звернулися до трикутника.
Давайте дружити разом.
Давайте дружити разом.
Трикутник відповідає.
Ми не зможемо дружити, ми дуже різні.
Дітки, чому трикутник так відповів? Чим відрізняються фігури? У трикутника три кути і три сторони. У квадрата чотири кути і чотири сторони. А у круга немає сторін, він круглий. Невже фігури не зможуть подружитися? Давайте їм допоможемо. Якщо ми знайдемо хоча б одну однакову ознаку у всіх трьох фігур, то вони одразу стануть друзями. Подивіться уважно, що ж спільного у квадрата, трикутника і круга? Форма? Ні. А колір? Так, вони однакового кольору, правильно. Всі фігури одного кольору, отже, вони зможуть дружити. А тепер, дітки, пропоную пограти в гру «Що зайве». Розгляньте картки і знайдіть фігуру, яка заблукала. І поясніть, чому. Яка фігура тут зайва? Так, круг. А чому? Тому що у трикутників є кути, а в круга немає.
Подивіться на цю картку. Які фігури ви тут бачите? Квадрат, трикутник і круг. Яка ж фігура зайва? Вірно, круг. Чому? Тому що у двох інших фігур є кути, а в круга немає. Подивіться на цю картку. Що ви бачите? Маленький круг, великий круг, маленький і маленький квадрат. Дітки, яка фігура зайва? Діти, зайвий великий круг, да? А чому? Тому що він відрізняється від усіх інших фігур чим? Розміром. А ще можна сказати, яка фігура може бути зайва? Так, зайвий квадрат, тому що інші фігури без кутів, а у квадрата чотири кути. Все вірно. А тепер, малята, уважно розгляньте кімнату і знайдіть, які в кімнаті є предмети квадратної форми. Вікно, годинник, полиця для книг, портфель, пуфи для сидіння, кубики, картина. Ви побачили багато предметів чи один? Так, багато, молодці. А тепер давайте зробимо фізхвилинку і трішки відпочинемо. Малята, подивіться, скільки горішків я вам сьогодні принесла. Багато? Так. Тепер послухайте, що нам треба зробити. Нам потрібно розкласти горішки по дві штучки. І давайте подивимось, скільки груп предметів у нас утвориться. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість груп. А тепер, дітки, інше завдання. Давайте розкладемо ці горіхи по три.
Давайте полічимо, скільки у нас утворилося груп. Один, два, три, чотири. Так, чотири, дітки, подивіться, груп предметів стало більше чи менше? Так, їх стало менше. А чому? Тому що ми додали в кожну групу по одному горіху. Спочатку ми розкладали по два, і у нас утворилося шість груп предметів. А потім, коли ми додали в кожну групу по одному горішку, груп предметів стало менше. Молодці, малята. Дітки ж, з якою фігурою ви сьогодні ознайомились? Так, ми познайомились з квадратом. А чим квадрат відрізняється від круга? Відрізняється тим, що у квадрата є чотири кути і чотири однакових сторони, а у круга немає ні кутів, ні сторін. Ну що ж, малята, наше заняття завершується. До нових зустрічей. До побачення!